Більше про НАТО в інтерактивному режимі. Українці створили мобільний додаток «НАТО – квест». Поцілили, як то кажуть, одним пострілом у двох зайців. Це і соціальна мережа, і інтерактивна вікторина. Ключова тема – все про Північно-Атлантичний альянс. Більше знає Христина Бондаренко.
Блакитні телеекрани тепер не в тренді. На часі швидкість у парі з актуальністю. Ідея мобільного додатку «НАТО – квест» народилася у Херсоні. Півроку тестувань і вдосконалень дали свій результат. Система запрацювала.
Це і сприятиме тому, що у нас нарешті молодь буде розбиратися, що таке Північно-Атлантичний альянс, у нас не буде різних стереотипів на зразок тих, що НАТО – це агресивний блок, який хоче загарбати Україну. І якщо у нас буде референдум, то однозначно більшість населення проголосує за вступ до НАТО.
Мобільному додатку і аудиторія мобільна. Винахід презентували сумському студентству. Що ж то за міць така? Система колективної безпеки Північно-Атлантичний Альянс. Сумські студенти в темі.
Така ситуація, яка склалася в нашій країні, ми потрібні в НАТО, щоб була підтримка якась, тому що озброєння України зараз, ну, в поганому стані і потрібна якась підтримка.
Я думаю, що все-таки треба вступити. Возможно, вони нам предложать помощь.
Хоча дехто виявився аж надто категоричним.
Честно, в этом вопросе не настолько эрудирован, но, ну, лично мое мнение так, что мы нигде не нужны. Поэтому куда-то стремиться и бежать не вижу смысла.
У Сумах із мобільною ідеєю дебютують. Тут, кажуть, стовідсотково знайдуться такі, хто її активно підтримає.
Цей конкурс розроблявся студентами для студентів. У нас вже є певний досвід, ми 7 років проводимо подібні заходи, але вирішили провести ось такий конкурс, який буде постійно діючий, наприклад, на те, щоб стати, як написано, генералом квеста, відводиться 100 днів.
Вітчизняні реалії промовисті. Членство України в НАТО – тема не остання. В першу чергу це буде величезний знак оклику на питанні військовому. Для України ж воно нині на першому місці.
Зараз ми працюємо над тим, щоб ми отримали американську летальну зброю для наших збройних сил, щоб наші солдати на передовій були озброєні найсучаснішими натівськими зразками зброї. Вихід, який би гарантував нашу безпеку, це мати добру армію, забезпечену з гарною зброєю. Тоді ви і наші діти зможуть в Україні почуватися безпечно.
Після успішного дебюту в Сумах мобільний додаток «НАТО – квест» невдовзі протестують і в усіх вишах інших обласних центрів України. Христина Бондаренко, Сергій Сурков. На часі новини.